Нічна атака шахедами, вибухи лунали в низці областей. Сили ППО знищили 74 дрони, в тому числі і на Полтавщині. Вітаю свою роботу в етері. Розпочинає інформаційна служба медіа-центру «Візит». У студії працюю для вас я, Ірина Скрипачова. За кадром наші журналісти, які вже готові розповісти про знакові події четверга, 13 березня. Анонсуємо із наголосом на головне. Сьогодні Кременчуцькій РВА передали посмертні нагороди за мужність двом родинам полеглих захисників від президента України. У місті дорожники розпочали ремонтні роботи на внутрішньоквартальних проїздах. Карантин на Власівці, виявлено спалах африканської чуми. 19 мільйонів гривень на муніципальні доплати працівникам галузі освітньої. Верховна Рада ухвалила закон, який змінює систему оплати праці держслужбовців. У Кременчуці триває набір до перших класів. Вони пішли добровольцями та захищали Україну від окупанта на небезпечних гарячих напрямках, усі сили та мужність спрямовуючи на нашу незалежність. Сьогодні у Кременчуцькій РВА передали посмертні нагороди за мужність двом родинам полеглих захисників від президента України, а також одному із оборонців присвоєне посмертне звання лейтенанта. Більше у сюжеті нашої Ліни Романченко.
Матері, дружини, сестри, доньки. Зі сльозами на очах вони отримували посмертні нагороди за своїх захисників. Їх вручали начальник Кременчуцької РВА Олександр Аленін та начальник Кременчуцького РТЦК та СП Олександр Мазніцький.
Головний сержант Гулик Дмитро Іванович. Народився 8 червня 1975 року. У 2019 році прийшов на військову службу за контрактом. Займав посаду головний сержант батареї протитанкових керованих ракет.
Захищав Україну ще з часів АТО, але загинув, виконуючи бойове завдання під час артобстрілу в районі Адамівки, що на Донеччині, 8 вересня 2022 року. Нагороду орден за мужність третього ступеню вручили дружині Дмитра Гулика та п'ятирічній доньці Марійці.
Хочу, щоб ми завжди пам'ятали цих хлопців, дівчат, які віддали своє життя за наше мирне життя. І хочу, сподіваюся, те, що діти цих героїв будуть героями в цьому житті, в щасливій, незалежній, вільній нашій Україні.
Солдат Роговий Тарас Анатолійович. Народився 30 серпня 1981 року. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника десантно-штурмового взводу.
7 серпня 2024 року внаслідок вибухів та уламків в районі населеного пункту Свердликово Суджанського району Курської області Російської Федерації загинув.
За мужність та сміливість, проявлені в боях, таку ж нагороду передали матері Тараса Рогового, пані Ользі.
Я не думала, що він настільки сильний, що він піде на війну нас захищати. Він у мене не служив в армії, він не був в АТО. Я розуміла, що десантно-штурмова – це для нього ну трошки не його. І коли він в Десні учебку закінчив, ми поїхали, я кажу: Тарас, понятно, ти сам пішов, ти останешся на війні. Ну давай попробуємо тебе в трошки легшу бригаду перевести. Ну який з тебе штурмовичок, ти не служив. А він каже: мама, ти що, а тут хто буде?
Молодший лейтенант Кононенко Сергій Валентинович народився 13 березня 1987 року. Був командиром стрілецького взводу. Виконуючи бойове завдання, загинув 2 жовтня 2023 року поблизу населеного пункту Міньківка Донецької області.
Цього дня Сергію Кононенку мало б виповнитися 38 років. Згідно з наказом командувача військ оперативного командування «Північ», посмертно нагороджений присвоєним званням лейтенант.
Мій син ріс з тим, що він ніколи не піде, не візьме зброю в руки, тому що його тато воював в Афганістані.
Війна застала Сергія в окупації у Токмаку Запорізької області, де він не захотів підкорятися загарбнику, виїхавши спершу до Кременчука, а згодом і пішовши на війну.
Він сюди приїхав і сказав: а хто, як не я, піду захищати? Мій тато був на війні, і я. Я вернуся. Тато вернувся, і я вернуся. Але склалася доля по-іншому.
Щирі співчуття усім рідним, чиї воїни загинули. Вічна пам'ять героям.
У місті дорожники розпочали ремонтні роботи на внутрішньоквартальних проїздах, зокрема на кварталі 287-му. Про це сьогодні під час виконкому повідомив журналістам міський голова Віталій Малецький. За словами мера, активно триває підготовка до запуску асфальтного заводу. Наразі триває налаштування технологічного обладнання. Далі пряма мова.
Зараз відбувається налаштування технологічного обладнання. Ремонти внутрікварталка, першочергова квартал 287 будуть починати працювати дорожники. Зараз уже вони з використанням рециклера виробництва заводу дорожніх машин працюють на центральних вулицях міста Кременчука, і на вулиці Київській працює бригада з фрезою, знімають верхній шар асфальтобетону для того, щоб забезпечити асфальтування вулиці Київської від заправки UPG до заправки фактично Сокар, це до виїзду з міста Кременчука, до знака. Бо сьогодні вранці, коли я стояв на дорозі в Піщаному, до мене підходили люди і запитували, знаєте, так багатозначно, і хто ж винен в тому, що, Віталій Олексійович, ви розбили колесо? Ну вони не розуміють, що дорога в Піщаному – це не Кременчук. Я кажу, так он до нашого знаку ще 2 кілометри, це ж не наша громада. А, зрозуміло, ну і далі пішли. Тобто так підтримували міського голову сьогодні, кілька чоловік підходило, до речі. Тому ми асфальтний завод найближчим часом запускаємо.
Віталій Малецький пообіцяв, що відремонтують основні магістралі, за якими курсує громадський транспорт, а також внутрішньоквартальні проїзди на Молодіжному та правому березі Кременчука. Через нестачу працівників комунальної сфери планується залучення підрядних організацій, зазначив мер. Наш випуск триває до інших тем. Понад 11 мільйонів гривень, і це далеко не остаточна цифра, на яку міський бюджет схудне, бо школи та садочки мали вказівку понад 2 роки не платити за послуги з постачання опалення та гарячої води Полтава Теплоенерго. Тепер же маємо програні справи у судах, потребу борги таки сплатити, а також мільйони штрафних санкцій. На бюджетній комісії знову називали кругленькі суми та заклади, які тепер поплатяться за чиюсь безгосподарність. Крім того, депутати обговорили виділення коштів на ремонт покрівлі будинку купця Чуркіна та погодили спрямування понад 19 мільйонів гривень на муніципальні доплати працівникам галузі освітньої. Про все це більше від нашої Роксолани Жукової.
Довгий список навчальних закладів, які знову і знову поповнюють ряди програних справ у господарських судах за несплату надавачу тепла та гарячого водопостачання «Полтава Теплоенерго», зачитував на комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики Олександр Плескун. Серед переліку 12-та гімназія з штрафними санкціями, судовими платежами, пенею у розмірі 415 тисяч гривень. 25-й ліцей з потребою на ці ж цілі направити зі стабфонду 237 тисяч гривень. 30-й ліцей із сумою 505 тисяч гривень, 20-та гімназія 210 тисяч, 28-ма гімназія 385 тисяч гривень, 388 тисяч – 5-й ліцей, 92 тисячі – Академія майбутнього. До цього списку додався і заклад не з переліку освітніх – Центр надання соцпослуг «Турбота» із сумою 110 тисяч гривень. Повторимо, мова йде тільки про погашення штрафних санкцій. А ще ж маємо кругленькі суми по всім закладам за саму послугу. Голова комісії бюджетної Олександр Плескун намагався з'ясувати у юрдепартаменту, де прорахувалися.
Зробіть доповідь все ж таки, яка була правова позиція наша, да? Чому вона не дала результату і чому є рішення, які задовольняються судами на рахунок Полтава Теплоенерго. Будь ласка.
У юридичному департаменті лише знизують плечима.
Валерій Вікторович минулого разу надавав детальну доповідь з даного приводу. На жаль, позитивних рішень, ну, або якихось змін з того часу не було.
На це депутат Плескун зазначив, що у юрдепартаменті мали б шукати кращих аргументів, та зазначив, що попри спротив тарифу Полтава Теплоенерго, комунальні заклади усі як один підписали договори з постачальником.
Ми договори попідписували, платежі не проводили, але зараз суди
З актами звірок погоджувались.
з актами звірки погоджувалися. От відселя і суди і приймають рішення такі.
Як стало відомо, є і рішення господарських судів, прийняті нещодавно, тож депутат Плескун поцікавився, чи пішли кременчуцькі юристи до судів касаційних. Втім, як виявилося, у мерії у виграшність даних справ і самі не надто вірять.
А касація подана, чи це вже після касації?
Ні, касацію не подавала.
Так, не будемо подавати? Можете щось доповісти?
Смисла нема вже, сенсу ніякого.
Чому? Чому немає?
Враховуючи те, що вже виданий наказ, рішення апеляційної інстанції першої інстанції вже набрало законної сили, і касаційне оскарження вже пропущено строк. У будь-якому разі строк на касаційне оскарження вже пропущено.
Депутат Плескун запитував, чиїм було рішення про відмову подавати касації. Втім, дане питання залишилося без відповіді. На тому депутати погодили й інше, а саме виділення 317 тисяч гривень на ремонт покрівлі у будинку купця Чуркіна, що у Крюкові, та 19,5 мільйонів департаменту освіти на виплату муніципальних доплат за березень-грудень 2025 року. Нагадаємо, поки місто платить мільйонні штрафи, грошей на муніципальні доплати вистачає далеко не всім.
У нас не вистачає коштів на весь 2025 рік, щоб зробити доплати нашим працівникам, які цього потребують, а ми платимо 10 мільйонів штрафних санкцій.
Втім, тут постає питання, як же так сталося, що у Кременчуці дали зелене світло тарифам Полтава Теплоенерго, від яких нині страждають як комунальні заклади, так і пересічні містяни та підприємці. Чому у мерії називали тариф постачальника таким собі котом у мішку? Хоча за сам тариф у 2022 році на сесії обласної ради голосували у тому числі і заступники міського голови Кременчука, а за сумісництвом обласні депутати Усанова, Кравченко, Проценко. Як замість відвертої комунікації з людьми кременчуцька влада обрала варіант оманливих надій та обіцянок. Та хто стоїть за погодженням у якості надавача тепла та гарячого водопостачання, такого як Полтава Теплоенерго? Усі ці питання стали у фокус дослідження наших журналістів. Тож вже завтра більше деталей о 20:40 на телеканалі «Візит».
Верховна Рада ухвалила закон, який змінює систему оплати праці держслужбовців. Зарплати планують підвищити від 70 до 90% від рівня приватного сектору. Разом із цим зростають виплати і поліцейським. Однак навіть після підвищення заробітна плата патрульного все ще значно менша, ніж у держслужбовця. Детальніше від нашої Анастасії Гайбури.
Знову покращення, для кого б ви думали, для держслужбовців. Так, днями Верховна Рада України ухвалила закон щодо єдиних підходів в оплаті праці державних службовців. Тепер за 4 роки на підвищення виплат знадобиться 82 мільярди гривень. Згідно з офіційними даними, середня зарплата державного службовця у центральних органах влади у 2024 році склала 54 тисячі 400 гривень. А в січні 2025 року окремі категорії отримували більше 100 тисяч. Тут варто нагадати, що кременчуцькі чиновники подібні зарплати отримують вже давно. Загалом мер та його 9 заступників обійшлися міському бюджету тільки за січень 2025 року майже в мільйон гривень. Підвищення зарплат чекає і на поліцейських. Посадовий оклад поліцейських не може становити менш як 10 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Тобто не менше 30 тисяч 280 гривень. Передбачена і надбавка за вислугу років. Тож ми запитали на вулицях міста, як ставляться кременчужани до збільшення зарплати чиновників та держслужбовців, та що думають про зростання окладів поліцейських.
Щоб добре працювати, треба отримувати гідну зарплату, так? Я не знаю, як визначається зарплата, але оце повідомлення про підвищення зарплатні чиновникам, воно це обурення для всіх тих, хто зводить кінці з кінцями.
Так, ви бачите, яке становище у нас зараз в країні. І до кого ми звертаємося, коли безлад? До кого? До правоохоронців ми дзвонимо. І хлопці, дівчата приїжджають і наводять лад. Я думаю, на мою думку, що це та категорія людей, що має бути достойна зарплатня і таке інше.
Мені хочеться завжди запитати, а на основі чого? Що чиновник робить такого, так же, як і слуги народу, депутати? Вони повинні служити народу, а не забирати ті кошти, які відводяться на інші послуги. Я б, наприклад, додавала зараз медперсоналу, я би додавала освітянам, тому що це люди, яким ми довіряємо саме головне – своїх дітей. І це наша основа нашого государства, держави, нашої державності.
Я считаю, що поліції треба это самое повышать, потому що вони на фоні всіх менше всіх заробляють. А отвечают, он скільки у нас тут всяких этих и аварий, и всяких этих нехороших элементов в городе, эти наркотики и все. Кто это? Везде полиция. Считаю, надо поднимать. А держслужбовцям ні. Вони вже собі назаробляли наперед, дуже багато, хватить їм вже.
Відповідно, отрицательно. Не той зараз час, щоб їм повишати заробітну плату.
Зазначимо, що меру міста та його заступникам активісти, пересічні містяни не раз дорікали чималими розмірами зарплат та надбавок. Втім, аналізуючи рік 24 та січень 25 у Кременчуцькій мерії все стабільно. Для себе, як то кажуть, коштів не шкода. А у відповідності до ухваленого законопроєкту тепер матиме місце єдиний підхід в оплаті праці державних службовців на основі кваліфікації посад. Як це вплине на нараховані кревні кременчуцьких чиновників, зможемо побачити вже згодом.
Учора у Автозаводському райсуді продовжили засідання по справі загибелі малолітньої Анастасії Німчиної, що трапилася у 2021 році після падіння гілки каштана на дітей на території майданчика дитсадка номер 19. Зокрема, йдеться про кримінальне провадження щодо неналежного виконання обов'язків з охорони життя та здоров'я дітей колишньою очільницею дитсадка Галиною Гладенькою та екс-завгоспом Оксаною Панащук. Більше деталей від Еліни Романченко.
На початку засідання повідомили, що до суду надійшов документ заперечення від адвоката потерпілої Руслана Лазоренка на дії головуючого по справі щодо прийняття рішення перенести попереднє засідання через неявку двох захисників обвинувачених – Кононенка та Більди.
Дії головуючого можуть свідчити про порушення прав потерпілої та про сумніви в об'єктивності судді. Вважати це як заявою про відвід судді чи ні?
Ні. Коли буде заява про відвід, я її заявлю.
Добре.
У свою чергу адвокат Більда прохав суд долучити до матеріалів провадження його документи про лікарняні.
Що мені в подальшому дзвонило дуже багато. Ця справа є резонансною, всі читають. В інших цей допит і інформацію про попереднє судове засідання було розповсюджено в інших засобах масової інформації. Мені телефонують люди і питають: Валентин Валентинович, а що ви там косите, що у вас там таке з судовими засіданнями, ви там не хворієте і переносите. Я прошу суд долучити ці документи, ваша честь, якщо
За його словами, він вимагатиме публічного вибачення за те, що одна з правозахисниць Маслова буцімто звинуватила його у неповажній причині неявки. Однак чому заздалегідь не попередив суд належним чином про свою відсутність, не пояснив. Далі заслухали потерпілу, маму загиблої дівчинки Світлану Німчину. У першу чергу та наголосила, що того дня слідкувала за метеоситуацією, чого, на жаль, не зробила тодішня директорка дитсадка чи виховательки.
Відповідальна мати в мобільному телефоні на безкоштовному сайті Укргідрометцентру це попередження виявило самостійно. Виконавчий орган управління освіти, вони бачили попередження вже після падіння дерева, після трагічних подій. І це було попередження подовження першого.
Перше попередження проігнорувала вся виконавча влада, управління освіти взагалі не вело спостереження, директор закладу сформувала освітній процес так, що вона дивилась погоду для себе.
Вона зазначила, що донька любила відвідувати садок і бути між дітей, чому й пішли до установи того дня. Далі додала, що майданчик садка має чималу відкриту ділянку і чому малечу під час штормового вітру у 16 метрів за секунду та при першому рівні небезпеки вивели гуляти саме під старі дерева, для неї досі залишається непоправною фатальною помилкою працівників садка.
Телефонувала в садочку і повідомила, що Настя лежить без свідомості, і так як на неї впало дерево. Ну, звичайно, в мене був шок. Я відразу вибігла з роботи і побігла до садочку.
Згодом у реанімаційному відділенні намагалися врятувати життя доньки пані Світлани. Та під ранок медики попередили готуватися до найгіршого. О 6 ранку наступного дня родині повідомили про клінічну смерть дівчинки. За день же до поховання у мерії Світлані запропонували одноразову допомогу.
Вийшов міський голова Малецький і провів нас до свого кабінету, де у нас відбулася розмова в присутності його заступника Усанової Ольги Петрівни. Я запитала, що це за допомога, на що міський голова відповів, що це турбота. Я відреагувала на це словами: ви вже потурбувались. Я віддала в комунальний заклад здорову дитину, а отримала покалічений трупік дитини.
Жінку запевнили, що у всьому розберуться правоохоронці. Однак з того часу пройшло понад 3 роки. Ніхто з посадовців не отримав жодних покарань. Зазначимо, під час засідання мамі дитини питання задавали відомі у місті адвокати, які захищають саме обвинувачених – Сергій Сьоря, Руслан Ульянов, вищевказаний Валентин Більда.
Ви вихователю висували якісь побажання чи, можливо, якусь заборону щодо того, щоб ваша дитина в цей день здійснювала прогулянки на вулиці?
Я віддавала свою доньку вихователям, а не пересічним людинам.
Наостанок додамо, що Анастасія була пізньою та єдиною дитиною в родині. Їй матір створювала всі необхідні умови, слідкувала за розвитком, провела всю декретну відпустку вдома поряд з дитиною, а далі шукала роботу неподалік садка. Але чи врахує усі ці умови та обставини суд, як і явну потребу у справедливості, на досягнення якої стільки сил тепер віддає жінка, стане відомо тільки по завершенню розгляду справи. Наступне засідання призначене на 20 березня цього року.
У рамках нашої постійної рубрики «Хто твій депутат» наша знімальна група відвідала округ номер 4. Цього разу ми вирішили запитати виборців, чи знають вони свого депутата Федора Чуракова депутатської групи «Мій Кременчук». Тож, чи належно Федір Чураков виконує свої обов'язки на посаді депутата, дивіться далі.
За офіційною інформацією, одразу сім народних обранців цього округу мають представляти інтереси громади у міській раді. Сьогодні ж ми знаходимося за адресою Володимира Великого, 26, де приймає громадян, чи мав би це робити депутат Федір Чураков, аби запитати, чи знають виборці свого депутата та з якими питаннями хотіли б до нього звернутися.
І не чула навіть, якщо по-чесному.
А які запитання до нього?
Ви бачите, які дороги гарні, он ями такі, що можна втопитися. Ось сухар стоїть, дерево, ждемо, коли воно впаде. І на кого воно впаде, ось. Кронували його, воно сухе стоїть сухар. Коли впаде, не знаємо. І ніяк не можуть ні благоустрій, ніхто зробити.
Чурак, о, знаю я його ще з отакого. Я його знаю, да. А що, я нічого не маю проти його, він не молодець, я б сказала. Хоча он колонка в нас, водичка не біжить.
Отам у нас у дворі кльон сильно опасний. Я дивлюсь, що він може впасти на балкони.
Скажіть, будь ласка, який у вас номер будинку і вулиця?
Володимира Великого, 28.
У нас там проводили кабель, пролаживали, потому что у нас три дома, даже четыре дома выключался свет. И порыли ж, как всегда. И все это, весь асфальт, и все это. Ну, между домами там кошмар, ямы везде. Еще хотелось бы у нас, чтобы деревья тополя у нас поспиливали. У нас там целый сад возле дома. И постоянно там это листва.
Федір Чураков, знаєте такого?
Знаю. Я в восьмій школі робила медсестрою, він у нас учився.
Федір Чураков. Так. А як депутата, ви його знаєте, бачили?
Ні разу не бачила.
А є до нього якісь запитання?
Є. От іду по водичку, колонка не працює у нас, якби допоміг. Дорога погана в нас. Будинок 21, дуже погана прибудинкова дорога.
Дороги в нас нікуди не годні, тут між будинковим проїздом. Це в першу чергу. Навіть з коляскою ніяк проїхати.
Не знаю.
А є якісь запитання, з якими б хотіли звернутися до вашого депутата?
Дорога и колонка. Осени не зробили. Проверяли, проверяли. Я пришел качать, а она не работает. Его проблемы, хай и занимается.
Отже, за результатами опитування, більшість виборців про депутата Федора Чуракова навіть не чули. А ось як виконують свої обов'язки інші депутати, дивіться у наступних випусках.
Нині триває набір до перших класів у Кременчуці, тож батьки вже активно подають заявки на навчання своїх дітей. Які нововведення цьогорічної реєстрації, як відбувається сам набір та як школи готуються до зустрічі майбутніх учнів? Наша Леся Жуйкова збирала усі деталі, а також поспілкувалася з батьками майбутніх першачків. Тож більше детально у сюжеті.
З 1 березня у Кременчуці стартувала реєстрація дітей до першого класу через інформаційну систему управління освіти. Батьки можуть подати онлайн-заявку, а згодом надати документи до обраного навчального закладу. Як саме проходить набір першокласників та як відбуваються підготовчі заняття для майбутніх школярів, ми дізнавалися у одному з навчальних закладів міста.
Ажіотаж до подачі заяви до першого класу – це березень місяць. Потім уже трошечки тихіше процес подачі заяв. Однакова кількість заяв, що минулого року, що цього року.
За словами Оксани Вікторівни, у ліцеї номер 4 підготовчі заняття для майбутніх першокласників розпочали ще у січні. Цьогоріч у закладі планують набрати три перших класи. Два з них працюватимуть за освітньою програмою НУШ, а один за програмою «Інтелект України».
Працюємо ми за двома освітніми програмами: програма нової української школи і програма «Інтелект України». У нас, в принципі, батьки обирають програму на вибір, тому ці програми користуються попитом. Навіть приходять: мені краще «Інтелект», а мені краще нова українська школа. Тому ми задовольняємо потреби абсолютно всіх з вибором освітньої програми.
Ми також поцікавилися безпековою ситуацією у навчальному закладі. Зокрема, чи продовжується навчання в укритті під час повітряної тривоги.
Наш навчальний заклад має таку можливість у сховищі. У нас облаштовано 3 навчальних кабінети для учнів перших класів.
Про критерії вибору школи для своїх дітей та підготовки до навчального процесу ми запитали батьків, чиї діти цього року стануть першокласниками. А ще нам вдалося поспілкуватися з маленькою Аріною, яка вже 1 вересня сяде за шкільну парту.
А ти хочеш до школи, чи тобі більше подобається в садочку?
В школу.
Ти там хочеш отримати знання чи знайти нових друзів?
Нових друзів хочу знайти.
Так як ми проживаємо на Реївці, на жаль, там школа не працює, і ми будемо дитину возити в центр. Ми обрали для себе четвертий ліцей.
А як ви обирали школу для дитини? Які критерії для вас були найважливішими?
Ну, для мене, як для мами, дуже важливо в теперішній час це наявність укриття та повноцінне навчання, щоб було в дитини в школі.
Мама майбутнього першокласника Данила, пані Людмила, розповіла, що підготовка до школи розпочалася майже за рік. Одним із найважливіших аспектів жінка вважає правильний вибір першого вчителя.
Ходимо у зелені дверцята і до школи ходимо на підготовку. Нам головне, щоб була школа гарна, щоб там були вчителі, які можуть дати нам гарні знання. А де знаходиться ця школа, нам байдуже.
Ти хочеш в школу, чи тобі більше подобається в садочку?
В садочку.
А на заняттях ті, що ти відвідуєш, що ви там робите? Малюєте, пишете?
І пишемо, і малюємо.
Деталі цьогорічної реєстрації та вступу нам мали прокоментувати і представники департаменту освіти. Адже нині, як бачимо, це досить актуальна тема для майбутніх першачків та їх батьків. Тож йдемо вже до офіційної, хоч і тимчасово виконуючої обов'язки директора департаменту освіти Світлани Михайленко, на що отримуємо наступну відповідь.
Давайте от Валерій Сергійович Лобода, скажімо, заступник директора департаменту, скажімо так, у нього підпорядкування, скажімо, це питання, так що можете до нього звернутися.
Прямуємо до заступника директора департаменту Валерія Лободи. Втім, останній вже за поганою традицією показує не найкращий приклад комунікації з пресою та компетентності у питаннях освітньої галузі.
Повинен кожен відповідати за свої обов'язки. В даному випадку зарахування до перших класів цим займається керівник безпосередньо закладу освіти. Якщо вас цікавить загальні, скажімо, особливості і так далі, є Міністерство освіти, є порядок. Взагалі, я вам кажу, майже нічого не змінилося.
Тож оперуємо інформацією, яку маємо в своєму арсеналі станом на зараз. Більш детально проконсультувати мають саме у навчальному закладі, який ви обираєте. Таких можна обрати декілька та сходити на ознайомлююче спілкування, щоб визначити остаточно. Що ж до термінів, то у батьків майбутніх першокласників ще є час обрати освітню програму та визначитись з самим навчальним закладом, адже подати документи можна до 31 травня включно.
Теплий весняний день прогнозують синоптики Полтавщини на завтра, п'ятницю, 14 березня. Так, вночі очікується максимально 12 градусів тепла, вдень до 20 з плюсом. Максимальна швидкість вітру протягом дня становитиме 18 км за годину. Вологість повітря 58%. Наш інформаційний тиждень завершуємо у суботу. Чекаю на зустріч з вами. Будемо підбивати підсумки із додатком актуального та цікавого. Бувайте здорові і гарних всім вихідних.